Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми варимо трохи незвичну для мене страву капусняк на свинячих ніжках. Таку ідею підсказали ви мені. Ніколи з свинячих ніжок не варила ні суп, ні борщ, ні капусняк. А це вирішила, спробую, приготую. Я думаю, що це буде смачно. О, дивіться, взяла три таких свинячих ніжки, і вони досить такі чисті, але на них все рівно є щетина, і це можна перевірити, коли проведеш рукою. Я вже вам показувала цей трюк, як можна підготувати ніжки чи свинячу голову. Я беру отакий станочок, яким голяться чоловіки, і голю ніжки. Можна, звичайно ж, їх обпалити над вогнем, але якщо нема такої змоги, зробіть так, як я, поголіть свинячі ніжки. Ніжки розрізаю на шматочки. Для чого я це роблю? Ви якось мені писали, та для чого? Можна покласти цілу ніжку і вона добре звариться. Ні. Знаєте, чому я так роблю? По-перше, ота кров, яка є всередині, вона краще вимокне, звичайно ж. А по-друге, в менш доступних місцях легше буде поголити. Побачите, я вам це покажу. А потім ще мені кажуть за оці ратички, що їх треба зрізати. А для чого? Там рогової частини немає ніякої. Усе це знімається з самого початку. Я це знаю, я це бачила, тому що в нас вдома держали поросят, і це в мене на очах проходило. І ніколи моя мама не зрізала оці частини. Ну, може, вони не естетичні, може, комусь не подобається, зрізайте, будь ласка, але це не принципово. От бачите, де щетина? Її та не можна добратися, щоб поголити, а так легко і просто це можна зробити. Звичайно ж, коли ви посмалите ці ніжки, запах у них буде кращий і так буде смачніше. Пробувала смалити над газовою плитою, дуже незручно, не сподобалось, не буду більш цього робити. Ви ж обирайте той метод, який більше вам підходить, або голити, або смалити. Оці частинки ніжок закладаю в воду, в холодну, звичайну, нехай вимокають. Вимокать вони в мене будуть десь години півтори. Потім перемию, воду зіллю і поставлю, хай закипить. Закипіло, шума, піна піднялася, десять хвилин поварилось, покипіло, злила, перемила все, чистою водичкою заливаю і варю. Поки ніжки варяться, я пшоно підготую. Склянку пшона заливаю склянкою окропу. Перемішую все добре.
Нехай постоюють декілька хвилин, потім воду цю зливаю і перемиваю декілька разів звичайною холодною водою. Ніжки варилися вже години три, тепер до ніжок додаю пшоно, але я невірно зробила. Мене питають, чи буває таке, що ви щось робите неправильно, не так. Все, що роблю не так, вам розказую, щоб ви теж цього не повторили. Коли ніжки зварилися, витягуйте ніжки, а потім уже у той бульйон закидайте промите пшоно. Після того, як вдруге ніжки закипіли, роблю дуже маленький вогонь і на помірному вогні варю ніжки до готовності. Скільки варить, визначайте самі. У мене варилися три години, а то може й більше. Тільки тепер додаю солі, звичайно ж, можна було додати цілу цибулинку, цілу морквинку або шматочок, селеру, петрушку, пастернак і все інше, щоб все це проварилося разом з ніжками і бульйон був смачніший. Я нічого цього не додавала. Смажу на олії подрібнену кубиками цибулю, потім додаю потерту моркву і все протушковую до готовності овочів. Поки цибуля з морквою підсмажуються, я подрібнюю капусту. Капуста в мене кисла, але не перекислена. Якщо ж капуста у вас дуже кисла, то беріть її менше, а додасте потім іще свіжої капусти. Можна свіжу капусту потерти на бурякову терку і додати в кастрюлю, де вариться пшоно, тоді коли пшоно вже зварилося до напівготовності. В капусняк також можна додавати картоплю, якщо вона вам не протипоказана. Зазвичай картоплю додають великими шматками, потім достають її і перетовчують на пюре. Потім перетовчену картоплю повертають знову в кастрюлю. Але звикла варити всі супи, капусняки, борщі без картоплі. І мені теж це подобається. Щоб не варити собі окремо, а своїм чоловікам окремо, тому виходжу з цього положення таким чином. Капусняк – це такий густенький суп. І усе там дуже дрібненько покришено, тому капуста, щоб не тягнулася отакими волокнами, я її дрібненько нарізаю, а можна також ще перекрутити на м'ясорубку, і теж буде добре. Моя кума з Полтавщини то розповідала, що там колись пшоно розтирали в макітрі. Так як макітри у мене немає, тому я пшоно варю дуже довго, дуже добре, щоб воно майже розімліло. Поки у мене пшоно там вариться, а варилося воно години півтори, може годину, я до підсмаженої цибулі й моркви додаю подрібнену капусту. І все просмажую разом, потім додаю туди води і протушковую.
Поки це в мене там капуста тушкується, я дістала ніжки із бульйону, із пшоном. І от чому мені це не сподобалося, що варилися ніжки далі вже з пшоном, тому що пшоно поналипало на оці кісточки, на м'ясо, і не дуже зручно оббирати. Але ж нічого, що зробиш? Сама зробила помилку, сама буду виправляти. Ніжки добре зварилися, кісточки відстають, подрібнюю меншими шматочками все і відправляю назад в кастрюлю. Оце скільки м'яса в мене вийшло. Нормально. Що я вам скажу, купила по двадцять гривень кілограм ніжки, три штуки на тридцять гривень. Додаю лавровий листочок вже в кінці. Також сюди вже додала засмажку з квашеною капустою. Якщо капуста мало кисла, додайте ще томату або розсолу з квашених огірків. Тобто пробуйте на свій смак, додавайте солі за смаком, все як треба. Ось у мене вже капусняк готовий, додаю сметанки туди, зелені, звичайно ж, у мене просто зелена цибуля. Перемішую все, довго говорила, а тепер буду їсти швиденько, недовго, бо дуже ароматний капусняк, я думаю, смачний. М-м-м. Точно смачно, дуже-дуже. І м'яско м'якеньке, м-м-м, смакота. Собі насипала рідшого капусняку, чоловікам густішого. Це дуже смачна, ситна страва. Спробуйте, приготуйте, вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.